У те, що по цим землям вільно гулятимуть усі охочі, Віктору Януковичу ще тиждень тому не могло навіть наснитися. Та вже зранку у суботу біля воріт Межигір'я утворилася величезна черга. Іванка – студентка одного зі столичних вузів. Вже понад добу стежить за порядком на території Межигір'я. Допомагають активістці бійці самооборони Майдану.
Екскурсії так офіційно ніхто не проводить, ми просто тримаємо тут вахту, щоб не було мародерства, стараємося, щоб це все збереглося так, як воно є все. І зараз просто пропускаємо людей, того що всі хочуть побачити, як жив у нас колись президент.
Прохання в самооборони єдине – не нищити надбання народу. сто тридцять шість гектарів однієї території. Тільки поле для гольфу, як десять, а то й двадцять шкільних стадіонів. А ще активісти знайшли великий зоопарк, окрему набережну з кораблем та автопарк з авто на мільйони доларів. Площа гаражу – двісті квадратних метрів. І зараз тут півсотні унікальних раритетних машин. Усередину відомої Хонки нікого не пускають. Так самооборона намагається запобігти мародерству. Заглянемо до будинку через вікно і ми. Помпезна розкіш. Люстри висять навіть в альтанках. Журналісти вже знайшли кошторис на придбання таких світильників, серед яких найдешевший коштує понад півмільйони євро. Люди не стримують емоцій.
Де наші туристичні агенції, але державні? Чому вони не організують сюди паломництво і екскурсії, особливо із Донбасу, Луганська, і показати, як живе їх провідник, їх дорогий Янукович, на якого вони молилися якоб-то.
А кожен відвідувач вже має свої плани на Межигір'я. Гості резиденції впевнені, на таких землях знайдеться місце і для дітей, і для дорослих. Люди спільні в одному. Ніякий президент тут більше не житиме. Наталія ШУМАКОВА, Ірися ГЕРЦУН. Спеціально для епізодів.